Вітаю, друзі! Триває наша подорож країною мови для учнів п'ятих класів. Сьогодні ми з вами поговоримо про типи мовлення, зокрема про роздум. Влаштовуйтеся зручніше і почнемо. З минулих курсів ми пам'ятаємо, що залежно від змісту текст або його частини поділяються на три типи: розповідь, опис і роздум, міркування. Роздум, міркування – це висловлювання про причини чи наслідки явищ і подій. Мета такого тексту – довести або спростувати певну думку за допомогою доказів, аргументів, прикладів, зіставлень. До роздуму можна поставити загальне запитання «Чому так є?». Основні характеристики роздуму. Наявність тези – основного твердження, яке потрібно довести чи спростувати. Наведення доказів, прикладів, фактів, що підтверджують або спростовують тезу. Узагальнення, яке логічно випливає з наведених аргументів. Послідовний і зрозумілий виклад думок. Аналіз проблеми, її причин і наслідків. Структура роздуму виглядає так. Твердження – початкова частина, у якій висловлюється теза, що її треба довести чи спростувати. Доведення або спростування – основна частина, що містить докази, аргументи, приклади, зіставлення тощо. Висновок – узагальнення. Частина, у якій підбивається підсумок сказаного. Звернімося до прикладу. Чи може штучний інтелект повністю замінити знання учнів? Сьогодні школярі активно користуються штучним інтелектом, щоб знайти відповіді на складні запитання чи виконати домашні завдання. Але важливо пам'ятати, що ці технології лише інструменти. Щоби бути по-справжньому освіченим, потрібно самому вчитися мислити, аналізувати та перевіряти інформацію. Якщо учень тільки копіює готові відповіді, він не навчиться розв'язувати задачі самостійно. До того ж, штучний інтелект не може відчути сумнів або перевірити правдивість фактів так, як це може зробити людина.
Отже, хоча штучний інтелект і є зручним інструментом у навчанні, здобуття власних знань і розвиток критичного мислення важливіші для школярів. До цього тексту ми можемо поставити загальне запитання «Чому?», адресуючи його твердженню про те, що штучний інтелект не може замінити знання учнів. У початковій частині наведено тезу про те, що технології штучного інтелекту є тільки інструментами. В основній частині наведено аргументи на користь цього твердження. У кінцевій частині узагальнено наведені аргументи і зроблено висновок. На сьогодні у мене все, друзі, але наша подорож країною мови триває. І з нетерпінням чекатиму нової зустрічі з вами. До побачення!